Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий і епічний бій на першому Леопарді. Це дуже кльовий танчик в кльовому три де стилі з всякими там он лампочками, всякими незрозумілими штучками, багатим вісом. І він вже їде настрілювати. А в цьому бою він буде прям робити дуже-дуже гарні та цікаві речі, за якими приємно і корисно спостерігати, якщо, звісно, ти полюбляєш грати в танчики. Отож, наш герой Мінго з клану Шейр одразу займає перші настрільні кущі, до яких він встигає доїхати, і чекає, чекає на свою першу жертву до Т п'ятдесят чотири.
He's gonna feel that one tomorrow.
А, точно. <laughs> Бій в нас десяті та дев'яті рівні, але від того він менш цікавим настає. Бо червоненькі будуть достатньо сильно тиснути, і наш герой, наш леопард, наш танкіст покаже просто майстер-клас того, як треба реально дефити базу.
He's gonna feel that one tomorrow.
Отже, дивись до самого кінця, бо там, як завжди, найцікавіше. Дивись, що маємо. Вже он аж цілих п'ятеро, да? П'ятеро червоненьких, якщо Юрчик <laughs> вміє швидко рахувати до п'яти. Стоять, стоять тут. Ой, ой, оце було даремно.
Mighty track perfection.
Даремно він стільки отримав, але підпалив п'ять чотири.
That's what I'm talking about. Burn, baby.
Правда, всього на шістдесят дев'ять хпшок, але це вже перший підпал, і він в цьому бою буде не останній, що також цікаво. Ще дав Еміля, просто вже пів команди сюди присунуло.
Roads to three thousand three hundred and one W N A.
Пів команди приперлося вниз, можна ще раз дати в Еміля, він щось дуже нахабно і трошечки наївненько їде.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Від того, від того і отримає. Так, зелененький є і ззаду, там і Т дев'яносто п'ять, ух ти, оце було цікаво.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Точно командир так і сказав Beautiful Shot. Коротше кажучи, вже три з половиною сумарки дав. І вже непогано, непогано два сім сім вривається, ти глянь, який цікавий танчик.
He's gonna feel that one tomorrow.
<laughs> Ой, ці червоненькі, я не можу, завжди в них так. Стоїш собі, стоїш, чекаєш, тут на тебе хтось летить. Ну нічого, нічого, так, давай мапу я трошечки збільшу, щоб було краще видно, що в нас за ситуація. Удес поїхав ще краще, ніж два сім сім, просто по центру. Це я до того, що якщо в протилежній команді є кілька цікавих гравців, то і в твоїй стопудов хтось такий самий цікавий знайдеться, тож ти не поспішай, а просто спостерігай за тим, як вони вмирають. І головне, коли вони це роблять, встигнути ще комусь одну, а то й дві пульки дати. Так, Леопард чітко розуміє, що йому там ловити вже більш нема чого.
Особливо з огляду на те, що в нього дві третини хпшок залишилось. І він їде ближче до іншої настрільної позиції. Так, два вісім три. А ні, в тіпа стріляє. До речі, в нас бій на студзянках, і він зустрічний, тобто база в нас якраз в центрі того ангару, чи що там, якоїсь фабрики, а ну там ЖД, да?
Roads to three thousand three hundred and one W N eight.
Ну такого, можна сказати, промислового е, депо. І червоненький, ой, в колону дав. Колону дав, а за нею ще й будиночок, ну даремно туди стрільнув, не, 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 не догледів, куди він давав. Опа, нормально, нормально.
Let's go to one tomorrow.
Потрошечку настрілюю, потрошечку, а ззаду бачат. <laughs> Ой, ти, блін, як він сюди приїхав.
Ducky strikes again.
Фу, Чифтейн тут ховається, він на десятому рівні і просто стоїть і дивиться. Стоїть, дивиться ззаду, таке буває, таке буває, нічого з цим не поробиш. Хоча Чифтейн імба. Ну то не тема нашого ролику, а якраз тема це дивитись, як леопард настрілює. Він же надавав, так, щоб я порахував, п'ять сімсот майже дамагу сумарного п'ять сімсот, рахунок загальний п'ять три. Але червоні скупчились на базі і поступово хочуть її захопити. Добре, що на зустрічних боях захоплення бази відбувається доволі довго. Ой, зараз чхну. Ой, а може і ні. Так, два вісім три, ну давай. Не зрозумів. Не зрозумів, куди подівся наш снаряд. Я думаю, наш герой так само не в'їхав. Бо начебто він дуже гарно стріляв, але це танчики. Тут і таке буває, що ти зі снайперського танчику, з нормальної позиції, в стоячий танк можеш не влучити. Ех, <laughs> де ще є така чудова і файна гра, хто мені розкаже? Ну, по сраці тепер то точно треба давати.
Six shots.
Так, красавчик не світиться, не світиться, бо маскування в нас є, а в нього, походу, з оглядом біда. І ще один снаряд залітає прямо по дупі, тобто вже більше п'ятьох тисяч дамагу дав особисто, особисто леопард. Ще трошечки підсвітив, і червоні, ну, просто нахабно беруть базу. Що робити? Треба, треба щось робити. Треба поставити вподобаєчку тобі, бо бій буде прикольний, цікавий, да й вже він дуже гарний. Тож не зволікай, доки наш леопард також не зволікає і суне вперед, а краще підпишись на канал Юрчика. Це, це навіть буде краще і для мене, і для тебе, бо ти не будеш пропускати такі епічні цікаві бої. Отож, п'ять сім, там Чифтейн знизу щось отримує, досить якось дивно, Лео переїхав е, і намагається щось пострілювати в коня. Непогано в нього залітає, ну, що я можу сказати?
Roads to three thousand three hundred and one W N eight.
На Леопарді дуже чудово грати, цікаво, він на ББшка, ой, він на... Да, тихо ти.
Да, він на преміумних підкаліберах тут грає, тож з залітанням взагалі не має бути жодних проблем. Це майже найкращ... найкращі і найшвидші пульки в грі. Я маю на увазі саме по цьому параметру. Тобто летять вони дуже швидко, влучати з них дуже приємно і пробиття в них досить-досить велике. Для того, щоб не мати жодних проблем, саме це на Леопарді і кайфово, бо в тебе є гарна гармата з гарною стабілізацією. Тож із цього я казав, що в нас буде ще підпали, суперкінь має догоріти.
He's gonna feel that one tomorrow. Lit up black bonfire night.
Ну, да, є. Просто спалив його на шістсот двадцять один з постріла, дав йому е, трошечки, трошечки більше тисячі дамагу.
Couldn't have done it better myself. Critical hit.
Фугасом, боже, на що він перемикався на фугас? А, він хотів збивати захоплення. Ну, нормально, нормально. Поки я рахував циферки, він вже забрався сюди на поличку. Троє беруть базу, вісім секунд, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Треба збивати останню секунду, прострілює, але світиться йому.
Critical hit. Track hit.
А, не світиться, йому просто блайндом кидайте. Або, або тіп його до сих пір світив. Так, ну-ну-ну давай, ще треба збивати. Ще збиває захоплення з другого танчика, він же реально тут на захисника награв.
Critical hit.
Але це ще не фінал, ще не фінал історії. Жирний китаєць, а, то, то японець, я вибачаю, жирний японець стоїть, і його так просто не прострілити, особливо з таких кутів, а от того можна, того можна, тієнаш, ну, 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 трошечки підставляється, давайте будемо казати відвертим, міг би заховатися за дупу жирного і не мати собі біди, але, але ж ні, він того не додумався.
Next time, shoot soft part. Beautiful shot. Couldn't do it better myself. Base securing is a success.
І поки ти не вирішив перемкнутися, я тобі скажу, що скоро буде, ну, просто дуже цікаво.
Roads to two thousand two hundred and one W P.
<laughs> Дуже цікаво в плані того, що у нас в цьому бою має бути медалька Колобанова. Отако неочікувано. Неочікувано, хоча десять десять був рахунок, але ж ти дивись. Залишилося вже четверо проти п'яти. І Лео продовжує колупати жирного своїми фугасами.
Critical hit.
Так, десять дванадцять, десять тринадцять, зараз доб'ють Гаватігра і вийде один проти п'яти ситуація.
Critical hit.
Ой, цей wargaming зі своїм одним Х П. Навіть, навіть нічого не буду казати, ну добий же ж його фугасом.
We're teasing him with a bounce.
Давай, давай, давай. Так. Зараз якраз і є ситуація вже один проти п'ятьох, тобто Лео має робити Колобанова, в нього, у Лео я маю на увазі, всього шістсот два Х П, і він мав би тут добирати останнім фугасиком японця того, але вирішив трошки інакше, вирішив зустріти Леопарда, і доки на захоплення ще й приперся Тартойс, він намагається вбити Елтеху.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Вбити Елтеху, але в команди супротивника є ще дві арти, вона вже стріляє і дамаже, і оглушає.
Whenever you're ready. Oh my. I hope we didn't kill steal that one.
Що дуже неприємно.
Пощастило. Тут відверто пощастило, що з двох пострілів арти його не вбили, бо в Леоброні нема так жирний. Є, нарешті, нарешті спрацював той самий фугас, який мав спрацювати ще раніше. І вже офіційно настріляно більше десяти ка сумарки, а фінальні результати ми подивимося, скільки там буде по факту, бо то цікаво. Так, Тортой став на захоплення бази, в нього шістсот дев'яносто хпшок, і в супротивників залишилось всього дві арти. А це значить, що, що за три хвилини простіше поїхати вбити арту, щоб вона не заважала, а потім вже розбиратися з Тартоїсом. Все достатньо зрозуміло, я би сказав, десь і навіть просто. Але ж до цього треба було дожити, додуматись, берегти свої хпшки, не загинути. І арту також треба вбити. Ну, на леопарді це робити приємно, бо в нього є швидкість, і в нього є гарна гармата, і є гарні фугаси, які дуже полюбляють артилерію. Дидиш! Шостий фраг зробив вже воїна, ще залишилось двоє, світиться. Світиться від кого? Від цього ж об'єкта засвітився? Дуже цікаво, або від іншої арти. О, вона, ні, від іншої арти він явно не міг засвітити. Скоріш за все, сам цей об'єкт його і підсвітив. І, і їде, їде, в нас є ще дві хвилини цього бою. Стабільно дев'яносто друга намагається втікти, але ні. Прострілює, прострілює її, п'ятсот хпшок ідуть у нашу скарбничку, і залишилась справа техніки відіграти Тартоїса. Якщо в Тартоїса немає яких-небудь труб, то він сліпий. Він сліпий, він ніфіга не бачить, і леопарда він не пересвітить е, ніяк, якщо той не буде помилятися. Тож наш Мінго заїжджає збоку, дає плюху, збиває захоплення бази і залишається останній точний влучний постріл. Нарешті, восьмий фраг, перемога і шикарний бій. А ми дивимося його круті і епічні результати. А ось і вони. Друга відміточка. Майстер, купа дрібних медальок, підпальник аж два рази, Кас... Колобанов, Редлі Волтерса, Паскуччі, основний калібр, тут допомічник якийсь там, конфедерат, захисник і, звісно, звісно, воїн. Настріляв він десять з половиною майже тисяч дамагу, ще майже на дві дав асисту. Коротше кажучи, зробив тут гру, задефив базу взагалі молодець, як не поверни, і ще й в плюс навіть вийшов. Отож, Мінго молодець, йому медалька епічна <laughs> від каналу Юрко, а від тебе вподобаєчка і підписочка на мій канал. Бажаю тобі всього найкращого, заряджаю на позитивну удачу, на гарний настрій і, звісно, чекаю на вечірніх стрімчиках на каналі Юрко. Бувай і хай тобі щастить!